Так, я вас попрошу, як вас звати? Лесенька, за вами буде рахувати ваші поцілунки, буде перший дружка, дружба, щоб все було по-чесному. Вас як звати? Тарас. Тарас дивиться за Лесею, то не його зараз. Зараз я все скажу. Ви є, як вас звати? Галя, за Галею дивиться Дмитро. Дмитро. Дмитрик. І так, пояснюю. Ми засікаємо час. І ви цілуєте всіх мужчин, які є в цьому залі.
А тут ще час питати, чи мужчина, чи ні?
Я... Де ти взяв такого дружбу? Цілуватись то спокійно, давайте покажіть мені, а, а говорити багато ні. Ну, молодець, Дмитро. Шановні друзі, у нас трошки, у нас трошки погано, у нас оця сторона, вона трохи пропадає, але я думаю, що я, навіть я зі своїм таким, своєю комплекцією зможу пройти тут, то наші дружки теж можуть проскочити, правда? Шановні друзі, цілувати можна всіх мужчин, включаючи оператора, барменів, музикантів і тамаду.
Скільки йде?
Тамада за двох. Тамада рахує всі два. Тамада рахує всі два. Шановні друзі, якщо ви перецілували за хвилину, дівчонки, якщо ви перецілували за хвилину всіх мужчин, можете повторити круг. Можете повторити круг.
Призова гра.
Так, призова гра. Ви рахуєте, будь ласка, ви рахуєте не свою дружку і ви рахуєте не свою. Так чи ні? Увага, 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 увага. Ви дивіться, можете бігти туди, можете назад, можете зі сторони. Єдине, що вкласти, я вже вийняв хустечку, я витер губи, все нормально, я чекаю. Шановні друзі, панство, прошу повитирати губи, тільки не цілувати в чоло. Не цілувати в чоло. Шановні друзі, приготувалися, хлопці, ви рахуєте акуратно, скільки вони поцілують. Так, так, так. Я думав, що вона до мене підійшла, вона каже, посуньтеся, вуйку, бо я зараз буду всіх цілувати. Файна дівчинка, файна, добре, добре, я тобі запам'ятаю то. Шановні друзі, увага, п'ять, чотири, три, два, один. Пішли, рахуйте, хлопці, рахуйте, рахуйте. Дмитро, рахуй, рахуй, скільки вона цілує. Рахуйте. Пішов, пішов. Оператор. Так, час ще є. Є ще час. Староста, не забувайте, староста там є. Один і другий. Пан староста, підняти руку, щоб вони бачили. А у нас час іде. Ще є час, ще є час. Прошу вас, ще є час. Скоріше, темп пішов, темп, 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 темп. Цілувати палко. Палко цілувати. Щоб хлопці відчули. Скоріше, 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 скоріше пішов, час пішов. Ні, дальше, дальше, по кругу можна йти дальше. Дальше. По другому разу можете Йти по другому разу, скоро, по другому разу. Три, два, один, стоп! Так, прошу вас. Прошу наших. Так, ну добре, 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 добре. Прошу вас сюди. І так, слухайте, задихалась дитина, все то страшне. І так, наша друга дружка поцілувала.
Сорок один.
Йолки, сорок один, що це рекорд весілля сорок один. Друга дружка, вірніше перша.
Ну, статистика е, збреше абсолютно точно. Було сорок чоловіків замічено, з них тільки три в губи, і з них з тих трьох в губи був один молодий в губи.
Статистик, значить сорок чоловік і сорок один. Шановні друзі, ви бачите, що одна від другої далеко не відстали, але вони далеко від тих середньостатистичних. Шановні друзі, давайте поаплодуємо нашим двом чарівним дружкам і скажемо, що вони найкращі на цьому весіллі. І вип'ємо за наших, за наших прекрасних дружбів, прошу на свої місця, за наших дружок і за наших дружбів.
Так женщины целовали, как вы сейчас мужчин, то он бы до сих пор был, был, был жил, ее бы не убили. Надо у Пушкина поучиться, как женщины его целовали. Вот за вас мы сейчас и выпьем, чтобы вы так научились.
Пане Олександр, ми їх будемо сьогодні, ми їх маємо навчити.
Да, ну что?
Сьогодні ми їх навчимо.